Добрий день. Цікаве повідомлення з Туреччини. Як сказано, Міністерство оборони Туреччини зробило заяву, що збило в Чорному морі некерований безпілотний літальний апарат. Е, Повідомляється, що було виявлено в повітряному просторі повітряний об'єкт, що наближався до повітряного простору Туреччини над Чорним морем. Е, Його було виявлено і відстежено відповідно до встановлених процедур. В небо було піднято літаки F шістнадцять, е, яким було доручено місію реагування на попередження. Після оцінки того, що цей повітряний об'єкт є безпілотником, який втратив керування, його було збито в безпечній зоні за межами житлових зон, щоб запобігти будь-якій потенційній шкоді. Таке офіційне повідомлення Міністерства оборони Туреччини. Що я тут можу сказати? Молодці. В той час, як над Європою літають якісь невиявлені безпілотники, і європейські чиновники панічно бояться сказати, чиї це безпілотники, і дати команду на їх е, знищення, Туреччина виявила, е, перевірила, що це некерований безпілотник, який наближається до повітряного простору Туреччини, і знищила потенційну загрозу. Ось з кого треба брати приклад європейським чистоплюям. На все добре.